Вітаю вас, шановні друзі! Сьогодні у нас тема «Доля і життєвий шлях людини». Тато, скажи, будь ласка, а чи правда, що у кожної людини є внутрішній годинник? І якщо так, то як він працює?
Годинник мають не лише люди, а і тварини, і рослини. Все те, що живе, воно має отой самий внутрішній годинник. І цей годинник, він підкоряється циркадіанним ритмом. Тобто це одна, одна доба, двадцять чотири години. Але це все нав'язується ритмом місяця, ритмом сонця. Так от, ці ритми, вони послідовно включаються. Один якийсь там комплекс внутрішнього органів, потім другий, третій, п'ятий. Всього існує дванадцять пар. Тобто ми зараз під, якось так цікаво підійшли до дуже цікавого, до дуже цікавої інформації в наступні, в наступні ролики. От. Але ж зараз у нас про внутрішній годинник. Так, це виріжеш трошки. Про внутрішній годинник. Якщо цей внутрішній годинник, він залежить від впливу зовнішніх факторів, оцих ритмів. І це, в принципі, це робота гормональної системи. Ну, я думаю, що про це краще буде розказати в наступному ролику.
Активність органів, мабуть, зробимо.
Ну так, да, це в наступному ролику.
Ну добре, добре. Тоді таке питання. Чи можеш ти визначити момент, коли людина йде з життя або піде з життя?
Останні три роки я займався тим, що подивив, продивився в Вікіпедії кількість смертей від інсульту та інфаркту. Із дві тисячі сімсот сімдесят дев'яти смертей вісімдесят шість і чотири десятих відсотки пішло з життя від того, що їхні ритми місяцевий, сонячний, добовий і дванадцятилітній опинилися в, в протифазі, в ямі. Причому, чотири ритми я назвав, причому сорок дві людини, у сорока двох людей всі чотири ритми співпали внизу. Є такі, що одного до, до одної ями, або ж по сонцю, або ж по місяцю, було достатньо, щоб людина померла. А от і, а, а решта тих людей, скажімо так, чотирнадцять відсотків, ну, померло, не, не співпало. Щось там не співпало, вони померли, можна сказати, не від того, що я розказував про місяць, про місяць, умовно. От. Але ж там були якісь причини, про які я не знаю. Та вісімдесят шість відсотків Це дуже високий рівень кореляції, бо ще вважається, якщо нуль цілих сім десятих або ж сімдесят відсотків, це вже високо, а тут вісімдесят шість, тобто місяць впливає і можна знати, коли е, треба людині бути обережною, щоб, щоб не, життя не обірвалося.
Цікаво, вісімдесят шість відсотків, ну це дуже багато.
Це дуже велико, дуже високо.
Добре, а якщо так, а, тоді чи можна розрахувати вдалі періоди життя для роботи, там, переїзду, для шлюбу?
Знову таки, все зав'язується на здоров'ї, на додатковому, на додатковій енергії, щоб знати, як планувати. Щодо переїзду, я в це не вірю. Щодо заключення шлюбу, я в це не вірю. Головне, щоб люди були здорові в той час, коли вони мають приймати те чи інше рішення.
Мабуть, ще, щоб сумісні вони були між собою.
Звичайно, я тут спеціально, це саме найголовне, бо якщо людина сумісна, їй байдуже, що там на небі, що там на місяці.
Це саме головне.
Бо як хто, хтось сказав, цитата є така, що великий Ганнібал, він не дивився на місяць, він йшов і перемагав. Так от, якщо люди сумісні між собою, їм байдуже, що там на місяці, такий чи такий. Головне, що вони між собою сумісні.
Добре, а от, наприклад, а от що буде відбуватися, якщо людина живе в розріз із своїми ритмами?
Що буде? Буде погано. Знов таки, ми повернемося до цього у наступному відео. Там дуже цікава буде інформація, яка знадобиться абсолютно всім. І не, не, не лише тим, що зараз мене бачать, а вони передадуть своїм рідним. Це от така інформація.
Добре, от до мене дуже багато людей звертається, я дуже багатьом допоміг, ти теж допоміг тисячам людей у всьому світі. А от яку трансформацію ти спостерігаєш найчастіше?
Як відомо, все нове у свідомості людства чи людини конкретно проходить через три стадії, через три етапи. Коли людина чує щось таке, чого вона раніше не знала, і цього, і цього ніхто не знає, вона думає, Боже, яка дурниця, яка дурня. А потім, коли починає це перевіряти, щось робити, згодом іде друге, друге, друга стадія, другий етап. Це здивування. Як так? Цього не, не може бути. І нарешті третя стадія, третій етап, коли людина вже зрозуміла, що воно працює, і якщо вона чує, хто, хтось в цьому сумнівається, якісь там сумніви, вона каже, та ви що, хлопці, <laughs> дівчата, це давно відомо, Шимко давно про це каже, і про цей місяць, і про, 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 про. Друзі, п'ять хвилин, я, ми вклалися. Наступне, дивіться, наступне відео, дивіться. Там, можливо, буде не одна, не одне відео, а декілька на цю тематику. Тематика буде внутрішні ритми. Що, коли і як. Отаке.